Зичу всім здоров'я. Сьогодні чергова розпаковка від торгівельної марки WORCRAFT. Е, Прийшла мені посилочка, яку я довго чекав. Е, Хотілося б її побачити на початок е, квітня або в березні, тому що це така річ необхідна для обрізки дерев. Ну, зараз ми розкриємо і подивимося подарунки, сюрпризи і моє замовлення. Все дійшло дуже швидко, ретельно запаковано. Так, першочергове, що ми бачимо, це чудовий подарунок. Бачу від торгівельної марки WORCRAFT. Флісова кофта. Якраз, звісно, на літо воно не дуже актуальне, але в подальшому ми будемо користуватися. Мій якраз розмір підійшов. Елічка, чудова кофта флісова, дуже зручна, я б сказав. А далі наша подальша розпаковка. Так, я замовляв секатор WORCRAFT. Бажання було таке, щоб він поєднувався з штангою. Ну, зараз ми розпакуємося, подивимося, протестуємо. Так, ну, як завжди, маємо чудову упаковку, керівництво з експлуатації по секатору. Також запаковано в ньому запакований гарантійний талон. В комплектації брусочок для підведення ножів, різноманітні ключики. Тут шестигра, ключик, шестигранник і видно мастило для змащування ножів. Зараз ми це поки відкладемо, воно нам не стільки цікаво, як цікаво сам секатор. Ось секатор так от виглядає.
У нас є акумулятор, яким ми користуємося. Вчора я оприскував дерева двома оприскувачі. Тепер ми ставимо його на секатор. Як завжди, нажимаємо кнопочку, щоб засвітилася лампочка. Є звукова індикація. Зараз спробуємо його запустити. От подвійним натиском вказівного пальця ми відкрили ножі. Дуже чітко працює. Саме головне — це техніка безпеки, щоб не вкласти пальця, тому що відсіче, я думаю, моментально навіть не встигнете злякатися. Так, щоб його закрити, потрібно натиснути і зачекати по два сигнали. Після першого сигналу не спрацювало. Все. Секатор наразі вимкнено і поставлено в безпечний режим. Є на ньому мотузка для того, щоб надягати на, на руку. Ну, мене саме більше цікавило це подовжувальна штанга і те, щоб цей секатор з нею працював. Попередні моделі не мали такої конфігурації, щоб взаємодіяти з самою штангою. Зараз ми відкриємо штангу, подивимося. Ось вона в такій упаковці, щоб було видно. Зараз ми її вскриємо, подивимося, перевіримо. Так. Штанга також має гарантійний талон і має керівництво з експлуатації. Все стабільно. Ну, штангою подарунок, як завжди, стандартний. Це виходить записничок всередині і фірмовий пакет WORCRAFT. Так, ось так виглядає сама штанга. Зараз ми її поєднаємо з самим секатором. Приєднуємо акумулятор і приєднуємо секатор. Натискаємо. Ну, штанга довга. Зараз має спрацювати. Так, зараз, хвилиночку. Так, спочатку треба розблокувати секатор, тому що цією кнопкою не вдається. Все працює. Спробуємо потім на самому дереві.
Все, ось він і закрився. Все, в принципі, нормально. Те, що хотіли, того досягли. Так, секатор тепер в сторонку. В мене є така річ, як пилка. Зараз перевіряємо поєднання з пилкою. Так, треба для першого разу, щоб воно <clears throat> функціонувало, потрібно запустити безпосередньо на самому інструменті. Будь ласка, все працює. Для того, щоб подовжити, розкручуємо, піднімаємо. Ну, можна вище, мені просто стеля не дозволяє вищий габарит. Все. Працюємо дуже добре, що воно зараз поєднується і з пилкою, і з секатором. Це наразі була моя довгосрочна мрія. Ось так. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Будуть ще цікаві моменти.